Це двір будинку на Соборності 37А. Брати Олег та Юрій Харчуки, які живуть тут, розповідають, бачили, як учора на дитячий майданчик впала верба.
Вчора якраз я сидів, от ми 8 годин вечора дерево при нас падало, тріщало, ми чули.
Вчора ми тут були на вулиці, як воно падало. Да, тріщало і падало якраз.
Ви з вікна бачили?
Ми отут стояли, багато людей було в дворі.
Тут ми стояли.
Добре, що дітей не було, бо якраз дощ пройшов сильний. Діти поховалися і впало дерево. Це вже за тиждень друге дерево.
Деревам у дворі майже 40 років, розповідає Олег Харчук. Каже, декілька днів тому їхнє ОСББ звернулося до екологів міста з проханням зрізати верби у дворі.
Це буквально позавчора було. Всі дерева ще були на місці. Було обстежено два дерева, дві верби. Одна була відхилена і дуплиста, одна була сухостійна. Питання буде далі розглядатись на профільній комісії. Процедура така. Голова ОСББ звертається на Луцьку міську раду з проханням обстежити та надати дозвіл на видалення зелених насаджень. Після того, як обстежили, дали на комісію, якщо комісія прийняла позитивне рішення, надсилається йому лист, що надано дозвіл, йому виписується ордер і відповідно до того ордеру він видаляє дерева.
Вербу, яка впала на дитячий майданчик, та інше аварійне дерево нині ріжуть на частини і будуть вивозити. Куди робітники, які працювали на місці, не розповіли.
Є ордера, всі документи є.
То воно коли впало, я просто не зрозуміла.
Вчора вечором на дитячий майданчик впало.
А можете сказати, бо так я ж за кадром не зможу це.
Кажу, вчора вечором впало на дитячий майданчик. У мене погодинна робота, оплата мені погодинна. Я з вами говорю, мені платять. Понімаєте?
Скільки таких дерев у місті, у відділі екології не сказали. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.